Група компаній «Єдінство» – один із лідерів у галузі кормовиробництва України та найбільший національний виробник високоефективних комбікормів. Група компаній «Єдінство» – ваш надійний постачальник якісного та економічно ефективного комбікорму, білково-вітамінних добавок, преміксів, концентратів та інших продуктів для інтенсифікації тваринництва та птахівництва. Втілюючи ідею європейської інтеграції в рамках розширення бізнесу, у містечку Летичів Хмельницької області було збудовано новий комбікормовий завод, який став наступним успішно реалізованим проектом групи компаній «Єдінство». Летичівський комбікормовий завод допомагає своїм клієнтам вести господарство протягом усього циклу – від створення корму, відгодівлі та консультацій з різних питань до вирішення будь-яких проблем, пов'язаних з харчуванням та гігієною тварин. Завод виготовляє розсипні комбікорми для промислових клієнтів відомої торгової марки «Баланс Оптима», а також повнораціонні фасовані комбікорми торгових марок «Щедра Нива», «Топкорм», «Простокорм» і «Бест Мікс», концентрати та добавки торгових марок «Фідлайн», «Макс Ефект».
Цей завод, на відміну від багатьох інших, є комерційним комбікормовим заводом, що дозволяє нам отримувати велику кількість замовлень, швидко і вчасно їх обробляти та витримувати жорсткі стандарти якості.
Виробництво якісного комбікорму – процес багатоетапний. Починається він із складання рецепту. При роботі з клієнтом особлива увага приділяється індивідуальності та комплексності розробки рецептури. Враховуються потреби кожного окремого господарства. Впроваджено науковий підхід до розробки складних рецептів. На заводі є змога виготовляти корми для всіх видів тварин та птиці. Причому для кожної тварини і птахи складається свій рецепт, який розкриває їх генетичний потенціал. А зараз ми уявимо замовниками себе і крок за кроком відслідкуємо всі технологічні етапи виготовлення нашого корму.
До того, як компоненти майбутніх кормів надійдуть у виробництво, в лабораторії Летичівського комбікормового заводу здійснюється суворий контроль їх якості. Лабораторія оснащена найсучаснішими та найточнішими вимірювальними приладами і стендами європейських та світових виробників. Це дає можливість контролювати якість як сировини, так і готової продукції. Нагадаємо, що Летичівський комбікормовий завод є найсучаснішим кормовиробничим підприємством в Україні. Високотехнологічний рівень виробництва Летичівського комбікормового заводу забезпечений наявністю сучасного обладнання останнього покоління від провідних світових та європейських виробників, а також впровадженої технології автоматизації виробництва. І нарешті з якісної, перевіреної у лабораторії сировини та необхідних компонентів починається виготовлення комбікорму за заданим рецептом. Слід відмітити, до того, як буде запущений весь виробничий процес, рецепт замовленого корму ще раз ретельно перевіряється безпосередньо на виробництві.
Так схематично виглядає виробничий процес по виготовленню нашої продукції. Всі процеси автоматизовані, людський фактор мінімізований. Завдання оператора – це спостереження за ходом виробничого процесу. Технологічний процес починаємо з дозування. Для прикладу, на цьому поверсі ми маємо ваги мікрокомпонентів від п'ятдесяти грам до п'ятдесяти кілограмів.
Завдяки найточнішим електронним вагам і дозаторам рецептура кормів дотримується з аптечною точністю. Незалежно від обсягу їх виробництва, чи готується одна або декілька сот тонн, в кожному кілограмі корму буде забезпечений заданий баланс усіх складових.
Після закінчення дозування вся сировина попадає у нас на подрібнювач сировини. Від сировини відділяються зайві домішки, вона подрібнюється і направляється на змішувач. Процес змішування є основним для досягнення якісних показників при виготовленні продукції. Так само на нашому підприємстві є опція по введенню в змішувачі рідких компонентів.
Система введення рідких компонентів дає можливість використовувати їх в потоковому режимі до шести видів одночасно, таких як олія, рідкі ароматизатори, фітаза та інші. На заводі дбають про безпеку і якість кормів, адже висока якість одночасно є запорукою високої надійності для клієнтів. На безпеку готового корму працює також і ця розумна машина. Це так званий кондиціонер-гігієнізатор. Їм оснащений гранулятор корму. Гігієнізатор має три точки введення пару. Він довго і ретельно обробляє корм згідно заданих параметрів. Це покращує технологічні властивості та поживність корму, а також зменшує його бактеріальний фон. До речі, продуктивність цього гранулятора двадцять п'ять тонн на годину.
Навіть водний пар на Летичівському комбікормовому заводі виробляється відповідно до європейських стандартів якості та безпеки. Для цього збудована нова парогенераторна станція з ультрасучасним обладнанням.
На нашому підприємстві встановлено обладнання для генерації пару найкращих європейських виробників останнього покоління.
Це вражає.
Враховуючи те, наскільки якість і безпека нашої продукції залежить від якості пара, наші системи водопідготовки і генерації пара відповідають всім екологічним нормам.
Готові корми обов'язково перевіряються, по-перше, на точність дотримання структури рецепту, по-друге, на якість приготування. Навіть такий показник, як міцність гранул, має спеціальну систему контролю. Адже для клієнта важливо, щоб при транспортуванні гранули заданого розміру не розсипались в порошок. Перевіримо. Вони не розсипались в порошок. Таким чином, Летичівський комбікормовий завод намагається відповідати всім стандартам міжнародної харчової безпеки та підтримувати високий рівень якості своєї продукції.
Сьогодні ми з вами розглянули всі етапи виробничого процесу, а в даний момент ви можете побачити комбікорм свого замовлення. Так виглядає він.
Ага, це він. Я вам дуже вдячний.
Дякую вам за замовлення.
Дякую вам.
Даний проект було реалізовано завдяки плідній співпраці з нашими європейськими партнерами. З фінансової сторони це банк, Європейський банк реконструкції і розвитку. З технологічної сторони це лідери в своїй галузі, іспанська компанія Rosal та компанія по автоматизації Augie.
Не всі тваринницькі господарства мають транспортні можливості для самостійного вивозу необхідного обсягу кормів. Ця проблема з успіхом вирішується завдяки власному парку транспорта, що має група компаній «Єдінство». Транспортно-логістична інфраструктура групи компаній «Єдінство» дає можливість доставки будь-якого виду продукції в різні точки нашої країни та за кордон. Для цього розроблена система оптимальних маршрутів руху, технологія комплектації замовлень і завантаження автомобілів з мінімальними витратами часу та коштів клієнта. Відвантаження готових комбікормів на Летичівському заводі відбувається дуже оперативно та злагоджено. Ніяких черг. Саме це поняття «черга» більше тут не існує. Які можуть бути черги, якщо підприємство здатне відпускати до шістсот тонн кормів в день або майже двадцять п'ять тонн на годину, а приймати більше тисячі тонн сировини?
Завантаження готової продукції на автотранспорт може здійснюватися одночасно з тридцяти двох бункерів місткістю по тридцять тонн кожен. Крім того, на заводі є лінія фасування продукції, що дає змогу фасувати в тару місткістю півтора, п'ять, десять, двадцять п'ять кілограмів та біг-беги. Кожен клієнт заводу має змогу замовити та отримати продукцію в максимально зручному для нього вигляді. Летичівський комбікормовий завод – це розумні ціни, швидкість і чіткість виконання замовлень, а головне – якість кормів і гарантія ефективного приросту ваги тварин і птиці. Завершуючи розповідь про Летичівський комбікормовий завод, ще раз нагадаємо про унікальні можливості підприємства, його ключові конкурентні переваги. Летичівський комбікормовий завод – це вигідне транспортно-логістичне розташування заводу в екологічно чистому регіоні України, унікальне високотехнологічне виробниче обладнання, виробництво комбікорму в наступних фракціях – розсип, крихта, борошно грубого помелу і гранула. Лінії фасовки продукції в тару по півтора, п'ять, десять, двадцять п'ять кілограмів та біг-беги. Ультрасучасна хімічна лабораторія з повним спектром аналізів вхідної сировини та готової продукції. Автоматизована система управління виробничими процесами. Надточні системи мікродозування вітамінних і ензимних компонентів. Лінія напилювання рідких компонентів. Лінія по переробці сої. Сучасний елеваторний комплекс з приймання, обробки та зберігання сировини, зернових, бобових і олійних культур. Інтегрована європейська система стандартизації та сертифікації якості і безпеки виробництва та готової продукції. Послуги з доставки і експедиції вантажів.
Наша мета – донести наш досвід, наші знання, нашу технологію і якісну продукцію до кожного споживача в кожному регіоні України.
Летичів. Тепер ця назва асоціюється не тільки зі славетною історією і дивовижними красотами Поділля. Сьогодні Летичів – новий виробничий гігант на економічній карті України. Летичівський комбікормовий завод з упевненістю дивиться в майбутнє і запрошує до взаємовигідної співпраці.